сімнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року авіація Збройних сил України завдала ударів по семи районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, одному пункту управління та по п'яти зенітно-ракетних комплексах рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили кацапську керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять і дев'ятнадцять дронів камікадзе типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили два пункти управління, один район зосередження особового складу, три радіолокаційні станції, два засоби протиповітряної оборони, два артилерійські засоби та два склади боєприпасів рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. У тимчасово окупованих Токмаку та Бердянську пролунали потужні вибухи. У тимчасово окупованому Криму в містах Саки та Севастополь-Ак'яр пролунали вибухи. Севастопольські бухти були оповиті димовими завісами. Неспокійно на території рашистського рейху. В ГАУ Брянськ, внаслідок аварійної посадки на дорозі кацапського вертольота Мі вісім, стався обрив високовольтної лінії. В ГАУ Ростов після гучного вибуху горів поліефірний завод. В районах міст Саратов, Ярославль і Дзержинськ невідомі спалили декілька релейних шаф на залізниці та інших об'єктах, які використовуються для логістики рашистських терористичних військ. В ГАУ Белгород пролунали вибухи, працювала протиповітряна оборона. Також в ГАУ Белгород ударний дрон атакував групу рашистських військовиків, які зводили укріплення у прикордонні з Україною. Спалено вантажівку, що підвозила бетонні тетраедри, відомі як зуби дракона. В ГАУ Брянськ ударний дрон атакував взводний опорний пункт. Вже другий день у Башкирії багатотисячний натовп виходить на вулиці на підтримку місцевого активіста. Розпочались сутички з енкаведистами, які застосовують сльозогінний газ та затримують протестувальників.